Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Зібрали новеньку модельку тракторця. Це Булат 240 на 24 кінських сили. Тракторець задньопривідний на 24 кінських сили. Повторюся, з двигуном КМ 385 БТ. Ось, бачите. Передачі, получається, одним рычагом включаємо повишені, понижені, три передачі вперед, одна назад. Блокировка, вал відбору потужності, трьохточка. Ось бачимо. Задня резина двадцятки, передня 14 радіус. Ціна даної моделі 4500 доларів. Кому цікаво, замовляйте, приїздіть, тестуйте. Всім гарного дня, до побачення.